Що може стати причиною діабету? Одна з причин – це може бути переїдання, як наслідок ожиріння і проблеми з травленням. Уявіть собі, що ж відбувається. Зверху повний шлунок, знизу кишківник, який погано працює, а між ними затиснута підшлункова. Вона не може виробляти ферменти для травлення, а також інсулін, який відносить глюкозу до клітин. Друга причина – це може бути недопивання біодоступної води. Коли недостатня кількість води, кров гусне. Еритроцити за рахунок того, що посилюється чи збільшується кількість цукру в крові, стають такі нееластичні, не м'які, не дуже такі рухомі, а вони ніби карамелізовані, такі, як ото вишенька в сиропі, погано рухаються. Звичайно, через це порушується доставка кисню до клітин і всіх корисних речовин, а токсини не виводяться. І ще одна причина може бути стрес. Коли виділяються гормони стресу, вони спазмують судини, особливо дрібненькі, і знову ж таки судини забиваються і утруднюється циркуляція крові. Для того, щоб цього не було, спеціалістами-нутриціологами розроблена спеціальна програма 90 днів. Туди входить декілька програм, які поетапно очищують, оздоровлюють організм на рівні клітини. Там є збагачення для водички, кораловий білий пісочок. Там є компоненти, які м'яко очищують підшлункову, всі органи травлення, покращують циркуляцію крові і навіть на дрібнішеньких капілярах, виводять гриби, паразити, і весь організм повністю оздоровлюється. Якщо хочете змінити якість свого життя, напишіть мені. Мої контакти є у шапці профіля, можете зі мною зв'язатися. Я вам надам більш детальну інформацію.